Щодо роздержавлення комунальних засобів масової інформації, вважаю, якщо, якщо оцінювати цей крок в розрізі всіх дій і законодавчого характеру, які сьогодні відбуваються в Україні на шляху до євроспільноти, безумовно, це крок сучасний, демократичний, і він мінімізує вплив держави, вплив виконавчої влади на інформаційний простір. І це є позитивним. При будь-якій оцінці це світові, я маю на увазі знов не амбіції, не якісь містечкові питання, а принципові речі. Це є позитивним кроком, коли засоб, кроком до незалежності ЗМІ. До незалежності ЗМІ. Тому я б, наприклад, ну, сьогодні я в жодному комунальному засобі масової інформації, міському, районному, ну, щось так, ну, так випадково, чи мені не ті статті попадалися, я не бачив е, ніде критики на е, адресу своїх засновників відвертої.
Так і в вашій газеті немає у вас критики.
<laughs> Давайте, ну це інше питання, її не треба роздержавлювати, розумієте? Тому тут, як би мовити, це крок, я вважаю, позитивний. І ну, кошти платників податків, ну, на мій погляд, не повинні витрачатися на рупор, скажімо, виконавчої влади.